На зустріч Трампа та Путіна чекає майже весь світ ще відтоді, як про неї стало відомо восьмого серпня. Сьогодні о двадцять другій тридцять у місті Анкоридж, столиці штату Аляска, розпочнуться перемовини щодо російсько-української війни.
I think it's gonna be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having.
Я думаю, що це буде гарна зустріч, але важливішою буде друга зустріч, яку ми маємо провести.
We have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself, and maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not.
У нас буде зустріч з президентом Путіним, президентом Зеленським, зі мною і, можливо, ми візьмемо з собою деяких європейських лідерів, а можливо і ні.
I don't know if it's gonna be very important. We'll just see what happens.
Я не знаю, чи це буде дуже важливо, побачимо, що станеться.
I'm hoping for that reason. We have a meeting, President Putin tomorrow.
Доктор політичних наук Анатолій Круглашов каже, наміри Дональда Трампа щодо укладення миру несуть в собі виключно прагматичний характер. Він планує отримати Нобелівську премію миру.
Відповідно, Трамп уже увійшов в цю роль миротворця, і він хоче от підтвердити свій статус людини, яка здатна не тільки успішно вести перемовини, але і доходити до результату. Плюс другий момент. В міркуваннях Вашингтонської теперішньої трампівської республіканської правоконсервативної еліти є надія на те, що в змаганні з Китаєм, яке загострюється, і де Китай все більше наступає на п'яти Сполучених Штатів Америки, Росія може бути використана або стати вигідним додатковим ресурсом для всій, всій боротьбі для США.
Серед російських вимог – повне виведення українських військ з Донецької області. Проте президент України Володимир Зеленський каже, подібні рішення недопустимі. Україна наполягає на тому, що перемовини повинні відштовхуватися від вже існуючої лінії фронту.
Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо.
Проте зберігається ризик того, що, незважаючи на заяви Трампа, лідери Р Ф та США просто сформують спільний ультиматум для України замість повноцінних трьохсторонніх перемовин, каже політолог.
Що стосується нас з вами, українців, то така зустріч для нас може бути і цікавою, і нести можливість принаймні перемир'я, але знов-таки стає питання, якою ціною, як надовго, і як воно буде використано нами і нашим ворогом. Але разом з тим це вкрай небезпека того, що доля України, а навіть, я скажу, ширше Європи, може вирішитися без України і знов-таки ширше Європи.
Перемовини викликали масові обурення в різних куточках планети. Сотні протестувальників з українськими стягами вийшли зустрічати російську делегацію на Алясці. А в тимчасово окупованому Криму активісти жовтої стрічки з Бахчисараю, Севастополя та Євпаторії показують, що хочуть додому під синьо-жовтий прапор. Але що про перемовини кажуть містяни?
То, що вони зустрічаються, це так вирішують. Один вирішує одне, другий, один хоче е, бути, мати якусь В Нобелівську там щось хоче, щось хоче, щось хоче себе утвердити. Це люди возрастні, яким вже все по- по- пофіг.
Умови завжди повинні бути, але в залежності, чи вони будуть нормальними, тому що, ну, коли вам говорять все віддати і говорять, що це нам поблажка, то, ну, воно того не коштує.
Я погодилась би, напевно, на те, щоб кордони залишилися в тому стані, в якому вони є зараз. Ну, тобто навіть деякі окуповані території, для того, щоб зберегти життя людей.
Ну, чекаємо, надію маємо, що буде до, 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 досягнута якась угода.
До зустрічі залишилося декілька годин. Поки Трамп обіцяє, що за спиною України ніяких домовленостей не буде, а Путін хоче запевнити американського лідера у фіктивності української державності, люди чекають результатів. За подальшим розвитком ситуації слідкуйте на всіх платформах Сі чотири. Радислав Українець, новини Сі чотири.